От мій командир нещодавно запитав у мене, якщо помирає священник, він іде на повишення? Понимаєте? Я це слово називаю служіння попити чайочок. Тому так само всі дівчата-капеланки, ми стараємось бути, просто девіз капеланів – бути поруч. Мене зазвичай називають або пані Олександра, або пані капелан. Позивний зазвичай ніхто не використовує, але колись ми це обговорювали, і позивний був Віра. Насправді, коли почалась війна, то я їздила як волонтер в прифронтові зони, їздила, возила там гуманітарочку, проводила свята з дітьми в прифронтових зонах, в тому числі в Гранітному, в грудні 2014 року. І безпосередньо уже в 15-му я переїхала жити в станицю Луганську. І досить успішно була служба 4 роки в станиці Луганській, потім 4 роки в Авдіївці. Потім помінялися закони в 23-му році, і я вже стала штатний капелан в батальйоні, з яким я була знайома з 18-го року. Ми познайомилися в Авдіївці, це мій 502-й окремий батальйон радіоелектронної боротьби. І мій вік, і моя вага, і всякі такі речі, вони не сприяли, в принципі, тому, щоб я з оптимізмом хотіла долучитися до Збройних сил. Але я бачила, що Бог відкриває двері. Реально, Господь відкриває двері. Я знала, що потреба велика. І, в принципі, мені все одно важко, іноді мені страшно. Але, звісно, я б не поміняла ні один день цієї моєї служби капеланської ні на що інше. Насправді, це, звісно, не робота і це типу місія, але, знаєте, іноді кажеш місія і не розумієш, що ти маєш на увазі взагалі. Для мене це виклик і такі, знаєте, задачі, які спонукають мене шукати Бога, які спонукають мене молитись, знаходити віру в нашу перемогу і саме у Бога, бо я не можу вірити в перемогу через обставини. Ми трохи просуваємося, я вірю в перемогу. Вороги трохи просуваються, а не вірю в перемогу. Так не може бути. Я, звісно, стараюсь кожен день проводити час в молитві за мій батальйон. Іноді планую певні зустрічі. Наприклад, тут у мене хлопчики їздили на БЗВП на навчання. От, і я планувала комусь з них подзвонити чи написати, узнати, як у них справи. І прийду, запитаю, як ваш день, що у вас новенького, що там помолитись може за когось, як там сім'я і всякі такі речі. Я це слово називаю служіння попити чайочок. О, це все називається попити чайочок. Тому що коли я в районі зі своїми там хлопчиками і дівчатками, то я їжджу по багатьом різним локаціям. На одній локації може бути троє людей, на іншій може бути дев'ятеро людей. І всюди виходиш з машини, заходиш, о, проходьте, будете чайочок, каву. Вони можуть, наприклад, переживати якийсь складний такий момент, де або щось в сім'ї, Або просто втома від того, що там півроку ті самі обличчя, та сама хатка, те саме в лучшому випадку ліжко. Я можу вивести в кафе, можемо удвох просто поговорити. І для мене іноді от успішна розмова, коли людина посміхнулась. От людина посміхнулась, все, я вже розумію, що в принципі вже можна закінчувати, що щось вже помінялось всередині. Був у мене боєць, у якого сестра померла, і йому треба було оформлювати опікунство сина сестри на себе. От, і він приходив, радився. Оскільки я психолог і соціальний педагог, у мене є такий досвід, то я можу про це говорити. А був хлопчик, який там переживав, що у нього донька народилася. От, народилася донька, і він такий: "Олександра, о, скажіть мені". І це, до речі, для мене був комплімент. Вважається по замовченню, що я як офіцер, я типа з клана командирів. Тому, коли для мене хлопчики звертаються і дівчата там з якимись такими простими проханнями, що типу, от, як би мені поїхати у відпустку до доньки. Тому дійсно дуже багато всяких таких тем. Моя конфесія, вона настільки на приблизно 167-му місці в пріоритетах, про що говорити, що я вже сама забуваю, з якої я конфесії. Очевидно, що я, ну, как би, начебто не православна, хоча отці капелани мені сказали: "Саша, тебе в дитинстві похрестили, значить, ти все одно православна". Кажу, я не проти. Але я не хочу ніколи рекламувати ні жодної церкви. Просто я кажу всім, що я з Євангельської церкви, але я є сестра православним, католикам, не впевнена про мусульман і юдеїв, але на війні ми шукаємо більше спільного, ніж того, що нас розділяє. І з мусульманами, звісно, ми дружимо часто. У мене були друзі дуже такі гарні, яким я возила бараніну, бо їм свиніну не можна було їсти. Тому я християнка. Я реально християнка і все. Кожен місяць. Якщо нічого немає ніяких перешкод, я виїжджаю і я зазвичай планую там трошки Запорізька, Донецька і Харківська, іноді тільки Донецька і Харківська, іноді тільки Запоріжжя, Харківська, по-різному буває. Якщо це свято, зазвичай там День Незалежності, Різдво і Пасха, то точно 2 тижні, бо там треба максимально постаратися об'їхати всіх, кого тільки можна, щоб привітати, щоб підтримати. Було таке, що ми були на одній з наших локацій, і буквально 2 кілометри від нас прилетіли дві ракети. От, і це було дуже-дуже неприємно, скажімо так. Райгородок. Коротше, була я там, зустрічалася з моїми побратимами і посестрами, і на наступний день прилетіла туди ракета. І мені вже скинули інші люди фото обгорілих машин там, де ми зустрічались. Часто буває дуже небезпечно, дуже небезпечно. Але от перевіряти, дбати, нагадувати, що не нехтуйте молитвочкою, не нехтуйте там, дивіться обережно, все по правилах, аптечка, щоб була поруч, нагадайте один одному, як накладати той жгут. От мій командир нещодавно запитав у мене, якщо помирає священник, він іде на повишення? Понимаєте? І я йому как би розумію, що це питання не для відповіді. Обов'язково має бути гумор. І чорний гумор має бути обов'язково. Це защитний рефлекс, це імунітет, можна сказати, проти оцього всього, що нам доводиться переживати. І з чим боротись, це імунітет. Іноді я люблю самоіронію, дуже люблю. І я люблю постійно повторювати про те, що мені 54 роки, і що я 150 кілограм чудового веса, і от це все. Я кажу, якщо я в таких умовах можу робити те, що я роблю, то ви тим більше можете зробити це. Коли щось, може, не так десь, то я їх можу називати сердито мавпами. От, і казати, що ви мавпи, ви там щось то і то, там, або не дзвоните, не пишете, або там щось не робите там так, як треба робити. От, тому можу обозвати так з любов'ю їх мавпами. Мої бійці, водії, вони кажуть, що да, кажуть, наша капелан літає як чорт на хмарі. От, я кажу, ви, кажу, мавпи, не можна капелана називати чорт на хмарі. От, а вони кажуть, ну а що ж ви оце? Я кажу, так а що, дорога суха, 3 полоси, 140 кілометрів, що я не можу їхати, машина в порядку, ухожена. Часто з дівчатками ми розмовляємо теж і жартуємо на всякі такі дівчачі теми, от, про те, що ми тут богині, от, і що ми тут найкращі, що ми тут квіточки і всяке таке. Треба бути надзвичайно обережними, мудрими, люблячими, терплячими і мати правильну мотивацію. Тому що я вам скажу, що всі практично ми, дівчата, стикаємося з таким питанням, дуже складним насправді. Що би ми не робили для нашого особового складу, для командирів, для їх сімей, все одно всі на нас дивляться з таким, знаєте, запитанням, а що тобі насправді треба? Або чому насправді ти це робиш? У мене є 100-500 друзів в Америці. Вони ще в 2014 році сказали: Саша, ти ідеально знаєш мову. Ти 15 років була перекладач, ти викладала, ти двічі була в Америці, виступала там з проповідями. Приїжджай в 2014 році, ти будеш мати роботу, житло, все будеш мати. Розумієте? І коли я молилась, Ще тоді, в 14-му році, я узнала, що Господь хоче, щоб я була тут, чого б це потім не вартувало. Я навіть не хочу говорити про ті втрати, які у мене були в 22-му, 23-му році, де я сиділа, молилася і казала: Господь, на що я взагалі молюсь? На що я молюсь, якщо вони все одно гинуть? Двоє дівчат, медиків, мої подруги, загинули, і я така: Господь, ну, одній з них там 22 рочки дитина. І я: Господь, ну, що це, чому це, як це? І мені треба було себе підтримувати. Тому так само всі дівчата-капеланки, ми стараємось бути, просто от девіз капеланів – бути поруч. Розумієте? Не є наша задача розрулювати всі проблеми, не є наша задача попереджати всі конфлікти. Наша задача дійсно бути поруч, і коли у нас знову ж таки запитують, а на що насправді вам це треба, то ми просто коротко кажемо, тому що ми знаємо, що це воля Божа, щоб ми тут були і вас підтримували. А далі хочете вірте, хочете ні, хочете придумуйте свої якісь. Дійсно, жінок-капеланок сприймають згідно того, у кого який досвід, розумієте, від женоненавісника до маминого синочка, для якого будь-яка жінка, мамочка і все. Тобто він готовий, розказуйте мене, там, обнімайте мене і всяке таке. От, і ми, згідно тому, як до нас ставляться, ми стараємось адаптуватись. На жаль, спочатку повномасштабно я точно більше плачу, чим сміюсь. На жаль. Тобто я навіть перестала фарбувати волосся. Якщо ви побачите фотографії, то я була жгуча брюнетка десь до кінця 22-го, а потім потроху-потроху вистригала, і вже у мене не було сенсу, особливо коли появилась пісня, що Стефанія мати сивіє, от, то я десь так подумала, що ну а що, вже буду яка є.